Загиблі. Далекобійник з Хмельниччини вбив жінку в Одеській області. Протягом доби на Хмельниччині ліквідували десять пожеж. Чотири людини загинули під час аварії вертольота в Амурській області Росії. Про це повідомляють російські агентства з посиланням на екстрені служби. Як зазначається, розбився вертоліт «Робінзон Р шістдесят шість». За фактом аварії порушено кримінальну справу про порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело з необережності до смерті двох і більше осіб. За даними слід... Слідчого комітету Росії, на борту вертольота перебувало три пасажири та пілот. У ніч на двадцять перше червня Б П Л А атакувала Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський, на Астраханський нафтопереробні заводи. Про це повідомляє Генштаб. Окрім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників в Брянській області та тимчасово окупованому Криму. Також сьогодні вночі Сили оборони України завдали успішного удару по місцях зберігання та підготовки до застосування шахед сто тридцять шість Герань два, навчальних корпусах, пунктах управління та зв'язку розрахунків цих Б П Л А, що розташовані в Краснодарському краї. У ніч на двадцяте червня наші воїни атакували також склад пально-мастильних матеріалів ворога в Тамбовській області, а також нафтобазу Енемська, що в Республіці Адигея. Хмельниччина втратила захисника. Андрощук Віктор був мешканцем села Гвардійське. Він народився двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Як розповіли в громаді, одинадцятого червня під час виконання бойового завдання оборонець отримав поранення, несумісні із життям. Його життя обірвалось під час атаки ворожими скидами з Б П Л А. У суботу, двадцять другого червня, захисника поховають у Гвардійському на місцевому кладовищі. Співчуття рідним. Вічна пам'ять герою. Крім погодинних відключень, які сьогодні, двадцять першого червня, відбуватимуться майже протягом усього дня за двома чергами, якщо не буде інших вказівок від Укренерго, у Хмельницькому також заплановані роботи на електромережах, в зв'язку з чим можуть відбуватись додаткові знеструмлення у будинках хмельничан. Додатково відключатимуть електроенергію на двадцяти п'яти вулицях. Більш детально про відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Далекобійник з Хмельниччини вбив жінку в Одеській області. сорокарічний чоловік зупинився на А З С та познайомився з потерпілою. Спілкування вони продовжили в салоні вантажівки. Пили алкоголь, а потім між ними почався конфлікт. Чоловік задушив жінку, а після ночівлі вирушив у дорогу. Він проїхав близько тридцяти п'яти кілометрів, зупинився, викинув тіло жінки біля дороги і поїхав. Хмельничанина розшукали у Львівській області. Він у всьому зізнався. Тепер чоловікові загрожує від семи до п'ятнадцяти років в'язниці.
Протягом доби на Хмельниччині ліквідували десять пожеж. У Хмельницькому та Шепетівському районах вогнеборці п'ять разів гасили пожежі в житлових будинках, ймовірно спричинені коротким замиканням електромережі та порушенням правил пожежної безпеки. Чотири рази рятувальники виїжджали на гасіння пожеж на відкритій території. Займання відбувалися за межами міст Шепетівка та Городок, а також у селищах Смотрич та Кам'янка Шепетівського району. Також учора о чотирнадцятій тридцять два надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля «Сітроен Джампі» на автодорозі поблизу села Тихомель Ямпільської громади. Білогірські рятувальники та пожежники місцевої команди ліквідували займання. Нещасних випадків на пожежах не зафіксовано. Цього літа на території резиденції Бакота Хаб для молоді влаштують чотири літні табори. Програма табору триватиме п'ять днів. Для учасників підготували найрізноманітніші активності від мандрів Дністровським каньйоном і дослідження гастрономічних особливостей регіону, до сапбордингу і освоєння навичок виживання у польових умовах. Участь у таборі є безкоштовною. Він розрахований на людей віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, які проживають або ж згодом з Кам'янець-Подільського, Китайгородської та Староушицької громади. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. В наступних випусках п'ять хвилин на головне більше. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.